Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас 504 Оріон R з примусовою гідравлікою на 28 колесах, блокировка на реверсі, плаваюча сідушка, задня частина зашита, КМ 495 ВТ, крила в комплекті, усилені, боковий бак, усилена підніжка. На шикарних мостах, по ходовці все чудово. Тракторці, ціна 24-ки Донфена. Ціна просто 244-го Донфена. Цінова політика змінена. Запрошуємо: проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, на район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок.